Вправа двісті двадцять дев'ять. Як зміниться сума, якщо один з доданків? Ну і є дві умови, які необхідно розглянути, два випадки. Ну, давайте думати. Отже, як зміниться сума? Давайте спочатку запишемо загальне міркування, яку ми візьмемо суму. Давайте розглянемо суму А плюс Б, де А і Б якісь доданки. Якщо ми потім будемо змінювати А і Б, відповідно у нас буде змінюватися сума. Давайте так і запишемо. Розглянемо суму А плюс Б. Потім, якщо один з доданків, ну і якщо один з доданків ми збільшимо, збільшити на тринадцять, що тоді буде? Якими вони стануть? Записуємо тоді, то вони стануть. Ну, якими стануть? Ну, якщо ми А збільшимо на тринадцять, то це буде А плюс тринадцять. Ну, а другий доданок залишиться таким, як і був, Б. Так? Ну, а тепер знаходимо їхню суму. Записуємо тоді. Тоді їх сума. Ну і яка буде сума? Пишемо тоді А плюс тринадцять плюс Б. І це дорівнює. Як це можна записати? Це можна записати як А плюс Б плюс тринадцять. Ну, що ми можемо сказати? Тепер ми бачимо, що А плюс Б – це сума, то ця сума, ми бачимо, що збільшиться на тринадцять. Записуємо тоді. Отже, отже, сума збільшиться, збільшиться на тринадцять. Так, записали. Переходимо до другого завдання. Отже, якщо один з доданків збільшити на сім, а другий зменшити на сім, записуємо тоді, то якими вони стануть? Пишемо, то вони стануть.
Ну, якими вони стануть? Перший збільшимо А на сім, буде А плюс сім. А другий зменшити на сім, то буде Б мінус сім. Так, записали? Тоді їх сума. Тоді їх сума. Ну, яка буде сума? А плюс сім додати Б мінус сім. І це дорівнює. Ну, тоді групуємо, пишемо А плюс сім, А плюс Б групуємо. І в нас ще залишається тоді сім відняти сім. Плюс сім відняти сім. Ну, сім відняти сім це буде нуль, А плюс Б плюс нуль це буде просто А плюс Б. То це буде дорівнювати А плюс Б. Ну що ж, якщо у нас сума була А плюс Б і вона стане А плюс Б, то зрозуміло, що сума у нас не зміниться. Записуємо тоді. Отже, отже, сума не зміниться. Записуємо відповідь. Відповідь. Ну що ж, в першому у нас завданні сума збільшиться на дванадцять. Пишемо збільшиться, збільшиться на дванадцять. Ну, а в другому пишемо сума у нас не зміниться. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.